Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик про найулюбленішу пору року і діток, і дорослих. А написав цей вірш відомий український дитячий письменник Анатолій Костецький. Де живе літо? Ось уважно послухайте, а потім повторіть за мною. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя є. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер давайте спробуємо разом. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер, малята, дивлячись на картинку, спробуйте повторити самі.